На полі поблизу села Доросині збирають білокачанну капусту. Зрізають її вручну, розказує Олена, яка приїжджає сюди на сезонні заробітки.
Я не знаю, як правильно технологія, як технологія правильна. Я, там, наприклад, отак. Все, бігом. Як вдома ріжемо, так і ріжемо тут. Ніхто нам нічого не казав, зауважень не робив.
Четвертий рік допомагає збирати врожай жителька села Немир Олена Ліщук. Каже, капуста цього року не вродила.
Маленька.
А має бути?
Більша, звісно, що більша. Хай голова. Вчора там 3 годинки були, сьогодні вийшли ще. Треба допомогти, хай хлопці їдять на війні.
Кожний рік капусту полимо і обрізаємо. Ну, підтримка є якась, бо ж так роботи нема ніякої. А тут хоч заробимо трошки. Бригада дружна, працюємо, 5 жінок. Сьогодні квітка по роботі.
Капусту вантажать на причіп, в який поміщається 12 ящиків, каже працівник Ярослав.
А зараз приїде другий, ще будемо набирати. Переспу повеземо в холодильник.
Зі слів агронома фермерського господарства Ярослава Оніщука, щороку обробляють орієнтовно 1000 гектарів землі. Овочів на борщовий набір цього року садили небагато. 2 гектари картоплі, гектар столових буряків, гектар моркви, а ще 86 сотих капусти. Це на 70% менше, ніж торік.
А цей рік особливості посуха. І ми більш не сіяли. Ми сіємо капусту. Не з розсади вирощуємо, а сіємо сівалкою. Ми неї сіяли в 20-х числах травня. То пізні строки, але ж засуха, і ми не ризикували викидати лишні затрати. Вона вродила так собі, вона не розвинулася як треба. Перші формування головок капусти почалися на початку вересня, як пішли дощі. Веземо на зберігання в камери морозильні. Ну, а потім неї перебирають, так само фасують сітки, і вона їде до споживача. Садочку трошки, пути руки виділяли, потреби лікарні. Цього року вже все зібрали, обмолотили, ось сталася тільки капуста. Будемо дискувати, заорувати, на другий рік будемо сіяти чи сою, чи кукурудзу. У нас хлопці служать. Ну, ще працюємо.
Частину зібраних овочів передають в медзаклади та військовим на передову, розказав агроном Ярослав Оніщук. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.